А тепер до головної рухливої таємниці соняшника. Ми всі бачили, як його молоді голівки слідують за сонцем. Але як? Відповідь на це питання людство шукало тисячоліттями. Його латинська назва Геліантус ануус прямо каже «квітка сонця», і вона живе за його законами. Молоді соняшники – це живі компаси, що демонструють дивовижне явище – геліотропізм. Вдень їхні голівки невпинно рухаються зі сходу на захід, а вночі, немов за чарами, повертаються назад, щоб на світанку знову зустріти перші промені. Та як їм це вдається? У них немає м'язів. Розгадка прийшла лише у 2016 році і виявилася геніально простою. У соняшника є свій внутрішній біологічний годинник, так звані циркадні ритми. Цей годинник керує гормонами росту, зокрема ауксином. Уявіть, що стебло – це двигун. Вдень під впливом сонця клітини на східній стороні стебла ростуть активніше, ніби підштовхуючи квітку на захід. А вночі вмикається західна сторона, і цей нерівномірний ріст повертає голівку назад. Уявляєте? Тисячоліттями соняшник зберігав цей секрет свого внутрішнього механізму. Але тут чекає нова загадка. Досягнувши зрілості, соняшник раптом завмирає, дивлячись на схід. Навіщо? Це хитра стратегія виживання. Звернена на схід квітка швидше прогрівається з першими променями сонця. Тепла квітка приваблює у 5 разів більше бджіл-запилювачів, що гарантує кращий врожай. І хоча вчені розкрили головний секрет цього руху, вони визнають, це ще не кінець історії. Як саме гени та гормони взаємодіють, як рослина так точно сприймає світло? Природа, розкривши одну таємницю, тут же підкидає нову.